Слава Ісусу Христу! Щиро вам дякуємо за ваші проповіді. Моя подруга знайшла золотий хрестик без ланцюжка і не знає, що з ним робити. Порадьте, будь ласка, дякую за відповідь. Так, і продовження. Ще уточнення. Її дочка дуже переживає, говорить, що мама взяла на себе чужий хрест. Моя подруга нещодавно почала ходити до церкви. Мені здається, що хрестик – це добрий знак, що вона на вірному шляху. <clears throat> Ну, дивіться, <clears throat> світ духовний і матеріальний, він є дуже сильно пов'язаний. І Господь Бог до нас, як правило, звертається через матеріальний світ, бо тому що людина є в тілі, ясне діло, що через тіло до неї простіше достукатися, бо душа не доходить, Бог говорить, говорить, а ми не чуємо. Але через матеріальний світ, через фізичний світ Бог до нас достукується. І Бог посилає нам людей, посилає нам знайомих, посилає нам священників, ще когось там, щоб ми десь там якось підкоректували свою дорогу до Бога. Бог часом знає, де забрати і де дати, де взяти гроші, куди дати, де взяти, знаєте, якісь там коштовності, куди віддати. Знаєте, і коли я, наприклад, чую таке, що хтось знайшов золотий хрестик, я собі думаю, ну добре, хтось його загубив, ні? Ну хтось його загубив, ти знайшов хрестик, і ой, не бери, бо ти візьмеш на себе чужий хрест. І що, лишити його там? Най валяється хрест незнамено, а може він ще й посвячений, я не думаю, що людина носила хрестик не посвячений. І буде там валятися, і будуть люди там топтати. То не добре. Ти підняв. Якщо хтось загубив, Бог забрав у нього. Бог собі знає, що забирає. Через неуважність, через неакуратність, або через дещо треба часом забрати хреста, щоб людина спам'яталася. Я хрестик загубила, золотий, а кілько грошей дала, а може не дала, може тобі там кум купив, або мама на день народження, або там ще там щось там, або сестра подарувала. Ну, як кому, так? Він для тебе дорогий. І ти нарешті думаєш собі, постійно думала за той хрестик, що він для мене дорогий, бо він мені коштує пару тисяч гривень, розумієш? Але чи був для тебе той хрест дорогий, як хрест? Як хрест Христовий? Як каже апостол Павло, глупота для тих, що загибають, і сила Божа для тих, що спасаються. Чи був для тебе хрест цей так, як сила Божа, через яку ми спасаємося? Ні, не був. Ну то наш тобі його? Бог від тебе його забрав.
А другому дав. І той, хто підняв його, має відноситися до того, як до Христа. Символ, на якому Христа розіп'яли. А чи він золотий, чи він срібний, яка різниця? То і хрест Христовий. І той, хто знайшов його, ніякий чужий хрест ви нікого не берете. Христос чітко каже, хто хоче йти за мною, візьми свій хрест і йди за мною. Але не той хрест, що на дорозі знайшов. Той, що хрест знайшов на дорозі, це тобі знак. Підніми, покажи Богові своє відношення до нього. Нема питань. Маєте можливість знайти власника, знайдіть, а нема. Посвітіть хрест та й носіть. І не переживайте тим. Той, хто знайшов хрест, це дійсно добрий знак. Той, що загубив, то гірше, треба задуматися. Отче Василю, добрий вечір, буду вдячний, якщо поясните дуже поширене явище на сьогоднішній день – сурогатне материнство. Як на це дивиться церква? Заздалегідь дякуємо. Як на це може дивитися церква, скажіть мені? Ви що, йдете на благословення до церкви? На сурогатне материнство? Це ваше рішення. Ви приймаєте на себе рішення, бо вам запропонували якусь певну винагороду, немалу. І ви згодилися виносити дитину і віддати. Це ваше рішення. Що вам церква має сказати? Медаль вручити за відвагу чи що? Чи буде вас проклинати, чи виганяти з церкви? Що церква мала би сказати на сурогатне материнство? Скажіть мені. Чи це добре, чи це зле? І ви послухаєте церкви? Я не маю на меті, розумієте, затягати вас у ще більші гріхи. Бо тому що це приймаєте рішення вам. А гріх є свідомий і добровільний переступ заповідей Божої. Ви будете мати і без того, розумієте, тягар, бо тому що коли віддасте дитину, отримаєте гроші, до кінця свого життя будете, вам ті гроші будуть немилі. Церква може тільки сказати, що не робіть речей, через які будете плакати чи страждати. Діло в тому, це, що тут стоїть питання, що церква не може заборонити тобі народжувати.
Церква не може тобі заборонити робити аборти. Церква може сказати, що це недобре. А заборонити не може. Заповідь Божа каже, не убий. Вона не забороняє убивати, вона каже, що вбивати недобре. Бо наслідок буде поганий. І каже, не чужолож. Вона тобі не забороняє статеві відносини, церква. Вона каже, що наслідки від цього будуть погані, нагадує тобі. Бо якщо заборонити, потім не можеш простити. А якщо церква рекомендує, каже, не робіть це, бо це не добре. Але ти зробив, церква може тобі простити, бо вона тобі не забороняла, а каже, не роби це. Рекомендує. Бо наслідки будуть дуже погані. І людина грішить. І там приходить до сповіді і каже, так каюся, так шкода, простіть мені. І коли церква скаже, я тобі забороняю порушувати піст. Ви розумієте, що якщо ви порушите піст, вас треба буде виключити з церкви, бо ви переступили заборону. Тому церква вам це не забороняє і каже, це є недобре, бо тому що воно має дуже погані і дуже важкі наслідки. Сурогатне материнство я розглядаю гірше як аборт. Так. Слава Ісусу Христу, Отець Василь. Я вже 15 років живу в цивільному шлюбі з чоловіком, який в церковному шлюбі з іншою жінкою. Боже мій. І має дорослих дітей із нею. Порадьте, як поступити. Та ви всі запізнили на 15 років. Як вам тепер порадити? Ви нагрішили, а тепер отче Василю береться все вирівнює, так? Я в цивільному шлюбі з іншим чоловіком, який у шлюбі з іншою жінкою і має дорослих дітей з нею.
Це таке, знаєте, як запитання, є така наука, казуїстика називається. І є таке питання, що попробуй на то відповіш, як тут поступити. Ну, якщо людина в попередньому шлюбі перебуває з кимось, ви живете в грісі. Треба ваші відносини оздоровити в корені, так? Тобто упорядкувати ото шлюб, в якому знаходиться жінка, чи хто там, та, з чоловіком, який у церковному шлюбі з іншою. Треба, щоб цей чоловік упорядкував свої відносини зі своєю жінкою в попередньому шлюбі, якому є, і потім підготуватися до подружжя цього другого, і вже, якщо не буде перепон, вступити в подружжя. А то з тою же є, з тою розписані, там полишали. Шлюб для того, щоб упорядкувати відносини між чоловіком і жінкою. Розумієте? Якби ви жили в лісі, не в суспільстві, нікому би ваш шлюб був не потрібний. Як дикі, знаєте. Кого зустрів, то і жінка. А ми живемо в суспільстві. А суспільство має свої закони, свій порядок. І ми маємо цей порядок і закони ці зберігати. Церковні, державні. Це для того, щоб людина могла упорядкувати свої відносини в соціумі. Як ми будемо легковажити оцими принципами суспільства, ми ніколи не побудуємо нормальне суспільство, бо тому що які би ми закони не приймали, якщо ми їх не будемо виконувати всі, то толку не буде. Тому для того, щоб був у суспільстві порядок, треба виконувати закон і жити по законам суспільства. Упорядкуйте свої відносини. От вам моя порада. Упорядкуйте. З ким не хочете жити, розведіться, з ким хочете жити, оженіться, узаконьте відносини. Як не виходить їх узаконити, залишайтеся в тому стані, каже апостол Павло, в якому були покликані. Залишайтеся в тому стані, в якому є. Чоловік, що залишив жінку, хай залишається в тому стані, в якому є. Жінка, яка залишила чоловіка, хай залишається в тому стані, в якому є, каже апостол Павло.
Дуже дякую вам за запитання. Нехай Господь Бог вас благословить. Здоров'я всім, міцного Божого благословення. Молимося за наших воїнів. Наші воїни молодці, рухаються трохи, дають нашому ворогові спам'ятатися, що вони скоро свого получать. Так що молимося, тримаємося. Все йде добре, не переживайте. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.